This is vital information because
Це важлива інформація. Тому що йдеться не лише про «якщо ви цього не зробите, у вас цього ніколи не буде», а йдеться про «якщо ви зробите, ви це матимете».
Сьогодні Кенет Коупленд проповідує звістку, яка змінює життя і допоможе вам провести зв'язок, щоб завжди чути і приймати від Бога. Далі на передачі «Переможний голос віруючого». А ось і Кенет Коупленд.
Father, we pray, we open our hearts and we open our minds to hear from heaven.
Отче, ми молимося. Ми відкриваємо наші серця, і ми відкриваємо наш розум, щоб почути з небес відкриття про Царство Боже.
Revelation concerning the kingdom of God.
Ми були визволені від влади темряви, і ми були переставлені у царство Твого улюбленого Сина.
We have been delivered from the authority of darkness, and we have been translated into the kingdom of your dear Son. And we thank you for it.
І ми дякуємо Тобі за це.
We receive our place
Ми приймаємо наше місце у ньому.
and we are determined to walk in Jesus' name.
І ми налаштовані ходити в ньому. В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Let's open our Bibles to the Gospel of John.
Будь ласка, відкрийте свої Біблії на Євангеліє від Івана.
John chapter
Івана,
And let's begin reading with that very first verse, John chapter ten, verse one.
десятий розділ. І давайте почнемо з першого вірша. Івана, десятий розділ, перший вірш.
Verily, verily.
Істинно, істинно.
Now, one verily ought to get your attention.
Дивіться, одне істинно повинно привернути вашу увагу.
Two verily, you better listen up.
Два істинно означає краще уважно слухайте.
Amen. And it's written in red, right?
Амінь.
Red word.
І це слова Ісуса, вірно?
Amen.
Амінь. Слова Ісуса перемагають.
I say unto you, he that entereth not by the door into the sheepfold, climbs up some other way, the same is a thief and a robber.
Кажу вам, хто входить в кошару овечу не дверима, а десь перелазить, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той пастир
But he that enters in by the door is the shepherd of the sheep.
для овець. Воротар відчиняє йому,
To him the porter opens,
і вівці слухаються голосу його.
and the sheep hear his voice.
І він кличе,
He calls his own sheep by name.
він кличе своїх овець по імені
Let's look at that.
і виводить їх.
He, Jesus, calls his own sheep by name.
Розгляньмо це ще раз. Він, Ісус, кличе своїх овець по імені.
Now, I realize it, uh, grammatically as he's speaking, it looks as though he's speaking of someone else, but he's not.
Я розумію те, що тут написано з точки зору граматики. Це виглядає, ніби він говорить про когось іншого, але це не так, він говорить про себе.
He's talking about himself. See what he said?
І ви побачите це за хвилину.
The sheep hear his voice. He calls his own sheep by name and leads them out.
І вівці слухаються голосу його, і він кличе своїх овець по імені, і виводить їх.
He doesn't follow them.
Не вони виводять його.
Sheep herders,
Пастухи
in that sense of the word, do not herd sheep by driving them.
у повному значенні цього слова не збирають овець, поганяючи їх.
You herd cattle by driving.
Велику худобу збирають, нею поганяють.
You herd sheep by leading. Amen. The sheep are supposed to follow.
А отару збирають, провадячи її. Амінь.
Well, I won't get into that.
Вівці повинні йти слідом, але зараз я не буду вдаватися в це.
Now, a stranger, as he puts forth his own sheep, he goes before them, and the sheep follow him, for they know his voice.
І як виведе своїх овець, то йде перед ними, а вівці йдуть слідом за ним, бо знають голос його.
The sheep follow him, for they know his voice.
Вівці йдуть слідом за ним, бо знають його голос.
The sheep follow him, for they know his voice.
Вівці йдуть слідом за ним, бо знають його голос.
And a stranger will they not follow,
За чужим же не підуть,
but will flee from him, for they know not the voice of strangers.
а тікають від нього, бо не знають чужого голосу.
This parable spoke Jesus unto them, but they understood not what things they were which he spoke unto them.
Цю притчу сказав їм Ісус, але вони не зрозуміли, про що Він говорив їм. І давайте перейдемо до дев'ятого вірша.
Now, let's go on down to verse nine.
Дев'ятий вірш.
I am the door.
Я двері.
By me, if any man enter in, shall be saved, shall go in and out and find pasture.
Хто через мене увійде, спасеться. І увійде, і вийде, і знайде пасовище.
Verse ten. The thief cometh not, but for to steal and to kill and to destroy.
Десятий вірш. Злодій приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити та нищити.
I am come that they might have life.
Я прийшов для того, щоб ви мали життя.
Who? That who?
Хто?
The sheep.
Хто мали? Вівці.
Well, that's us.
Тобто ми.
And that we might have it more abundantly.
І мали його з достатком.
I am the good shepherd, and the good shepherd gives his life for the sheep.
Я пастир добрий. Добрий пастир покладає життя своє за овець.
All right?
Гаразд.
Now look at the uh, sixteenth verse.
А тепер давайте прочитаємо шістнадцятий вірш.
The other sheep I have, which are not of this fold, them also I must bring.
Також є у мене і інші вівці, які не з цієї кошари. Тих також мені треба привести.
They shall hear my voice.
І вони почують голос мій,
There shall be one fold and one shepherd.
і буде одна отара і один пастир.
Praise God.
Хвала Богу.
Now, hold your place there, and let's look in Revelation chapter three.
Закладіть тут це місце і давайте відкриємо книгу Об'явлення, третій розділ.
Not Revelations.
Це книга Об'явлення, і це не об'явлення і відкриття Антихриста, це об'явлення Ісуса.
Revelation. Not Revelation. And it's not a revelation of the Antichrist. It's a revelation of Jesus. <laughs> Praise God.
Хвала Богу.
Amen.
Амінь.
You know, It's amazing to me that the book of Revelation says that anybody that reads and believes this book will be blessed.
Знаєте, мене вражає, в книзі Об'явлення написано: кожен, хто читає і вірить словам цієї книги, буде благословений.
But most people don't read it because they think they're gonna get hung up or afraid of it.
Але більшість людей не читають її, бо думають, що це для них занадто, або бояться її.
You, you ought to, you ought to believe what it says.
Ви повинні вірити тому, що там написано, і там написано: блаженний, хто читає і слухає ці слова, і виконує їх.
And it says, blessed is he that reads and they that hear these words and keep them. Glory to God.
Слава Богу!
Amen.
Амінь.
Read it with a smile on your face.
Читайте їх з посмішкою на обличчі.
Start with, with the back chapter, we win.
Почніть з останнього розділу, де ми перемагаємо, а тоді читайте все інше.
And then read it.
Хвала Богу.
<laughs> Amen.
Амінь.
Third chapter,
Третій розділ.
verse twenty.
Двадцятий вірш.
Behold, I stand at the door
Ось стою при дверях
and knock.
і стукаю.
If any man, now that's any human being,
Якщо хто, тобто це стосується будь-якої людини,
don't get hung up
не зациклюйтеся на якійсь політкоректності.
on any kind of political correctness, and absolutely don't get hung up on religious correctness.
І абсолютно не зациклюйтеся на релігійній коректності.
If there hadn't been any religious correctness, there wouldn't have been any political.
Якби не було жодної релігійної коректності, не було би і політкоректності.
Amen.
Амінь.
Don't say things because you think you're supposed to.
Не говоріть щось тільки тому, що ви вважаєте, що ви повинні це сказати.
There are male tigers and there are female tigers, but they're both tigers.
Ось що я маю на увазі. Є тигри чоловічої статі і є тигри жіночої статі, але і ті, і інші тигри, розумієте?
You understand? Amen.
Амінь.
There are male men and there are female men.
Є люди-чоловіки і є люди-жінки. Це раса людей.
This is the race of man.
І оскільки не ви створили її, не сперечайтеся із тим, хто це створив.
Now, since you didn't create it, don't argue with the fella that did. And that's what he called us.
Саме так він називає нас.
See, you get, you get, get hung up on that kind of stuff, you get sidetracked, and, and it, there's confusion in it, and, and there's supposed to be confusion in it.
Коли ви зациклюєтеся на подібних речах, ви відволікаєтеся. І це викликає плутанину, замішання.
That's the reason the devil did it.
Такі речі і повинні викликати плутанину, передусім, саме тому диявол зробив це.
Now, notice what it said.
Зверніть увагу, що тут сказано.
If
Якщо хто,
any man, any human being,
будь-яка людина, будь-яка людська істота
hear my voice and open the door, I will come in.
почує голос мій і відчинить двері, я до нього ввійду.
He said, I will.
Він сказав, я ввійду.
Amen.
Амінь.
Now this states here,
І сказане тут стверджує,
anybody,
що будь-хто,
anybody,
кожен,
anyone,
великий,
big, little,
маленький,
red, white, blue,
червоношкірий, білий,
Anybody from anywhere, you understand, can hear the voice of Jesus.
Будь-хто, будь-хто, звідки завгодно, може почути голос Ісуса.
Yes, sir.
Так, сер.
Yes, ma'am.
Так, мем.
Anybody.
Будь-хто.
Well, he don't ever speak to me.
Ну, він ніколи не розмовляє зі мною.
Oh, yeah.
Отак.
He been talking to you all the time.
Він розмовляв з вами весь час.
You're so spiritually dense you didn't hear it.
Ви духовно тупі, ви не чули цього.
And that's anybody. I mean, every, every, every human being on earth has done this ever since Adam fouled up like he did.
І це стосується кожного. Кожна людина на землі чинила так. З того часу, як Адам все зіпсував.
Amen.
Амінь.
Now then, let's go back over there to the Gospel of John now that we see that
А тепер, коли ми побачили це, давайте повернемося до Євангелія від Івана.
this is a whosoever gospel.
Це Євангеліє для будь-кого.
This is an any man word.
Це слово для як хто.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son.
Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородженого, щоб кожен, віруючий у нього, не загинув, але мав життя вічне.
Whosoever believeth on him should not perish but have everlasting. Glory to God.
Слава Богу!
I remember when I when that dawned on me that I was part of that world.
Я пам'ятаю той час, коли мене осінило, що я є частиною світу.
He didn't love me after I got saved.
Він полюбив мене не після того, як я прийняв спасіння.
He loved me before I was ever born.
Він полюбив мене ще до того, як я народився.
Amen.
Амінь.
Hallelujah.
Алілуя.
Amen.
Амінь.
I realized.
Я усвідомив.
Well, the, I remember it, it shocked me when I found out that Jesus found himself in the Word.
І я пам'ятаю, мене шокувало, коли я довідався, що Ісус знайшов себе у Слові.
See, he didn't, he didn't minister anything as the Son of God until he went to, cross, to the cross.
Він не служив як Син Божий, поки не пішов на хрест.
He ministered as a man
Він служив як людина, наповнена, охрещена в Дусі Святому, під помазанням Божим,
filled, baptized in the Holy Spirit, under the anointing of God, with the Word of God.
Словом Божим.
Amen.
Амінь.
So, people say, well, now, I mean, that's Jesus.
І люди кажуть, ну, знаєте, це ж Ісус.
He can just do whatever he wants.
Він може робити все, що Він хоче.
No, no, no. That's not what he said.
Ні, ні, ні.
He said, I can do nothing of myself.
Він сказав не так. Він сказав, я нічого не можу зробити сам від себе.
Didn't say I won't do anything of myself.
Він не сказав, я нічого не буду робити сам від себе.
He said, I can do nothing.
Ні, він сказав, я нічого не можу зробити сам від себе.
But whatever I hear my Father, I say, and whatever I see him do, I
Але що тільки чую від Отця, те кажу. І що тільки бачу в нього, те й роблю.
Huh? Now we get somewhere 'cause we just found out that he's knocking at the door to say something.
Як вам це? Ми йдемо далі, бо ми щойно дізналися, що він стукає у двері, щоби щось сказати.
<laughs> Amen.
Амінь.
Any man, any man, any man.
Будь-хто, будь-який чоловік, будь-яка людина.
Didn't say any saved man.
Тут не сказано будь-який спасений чоловік, сказано будь-хто.
Said any man. In fact, we just got through reading where it said there's a lot of sheep that are not in my fold yet, and I'm after them, and they're gonna hear my voice, and I'm calling them, and they're coming.
До речі, ми щойно прочитали те місце, де він сказав, є багато овець, які не з цієї кошари. Я шукаю їх, і вони почують мій голос. Я кличу їх, і вони прийдуть.
Praise God. Hey!
Хвала Богу!
And I'm one of them, and so are you.
І я один із них.
<laughs> Praise God.
Хвала Богу, і ви також.
Amen. Glory.
Амінь. Слава Богу.
Now then, look at Proverbs chapter four.
А зараз давайте відкриємо книгу приповістей, четвертий розділ.
Proverbs four.
Книга Приповісті, четвертий розділ.
Praise God.
Хвала Богу. Дякую тобі, Господи.
Thank you, Lord. Verse twenty.
Двадцятий вірш.
My son, attend to my words.
Сину мій, прислухайся до моїх слів.
Now, what does that mean?
Що це означає? Це означає, надай моїм словам верховну владу.
That means give my word top authority. That comes first.
Вони на першому місці.
You attend to this before you attend to anything else.
Прислухайтеся до цього, перш ніж прислухайтеся до чогось іншого.
Attend to my word. Incline your ear to my saying.
Прислухайся до слів моїх і до речей моїх вухо своє нахили.
Do you remember Jesus saying, he that hath ears to hear, let him hear?
Пам'ятайте, що говорив Ісус? Хто має вуха, щоб слухати, хай слухає.
Well, folks, everybody in that meeting had antennas on their head.
Друзі, у кожного на тому зібранні були оці локатори з обох боків голови.
I mean, they, they all of them had ears.
Я маю на увазі, всі вони мали вуха.
So what's he talking about?
Тож, про що він говорив?
He's talking about somebody making a decision to hear what he's saying with their heart and not just their, their head and ears.
Він говорив про того, хто приймає рішення почути те, що говорить Ісус, своїм серцем, а не лише своєю головою і вухами.
That's a decision.
Це рішення.
This is a decision.
Це рішення нахилити.
Incline. God's talking, I'm listening.
Бог говорить, і я слухаю.
And you will never, ever hear the voice of God until you have committed yourself irrevocably to do whatever He tells you to do, whether it looks like the thing to do to you.
І ви ніколи, ніколи не почуєте голос Божий, поки безповоротно не присвятите себе виконувати все те, що Він говорить вам, незалежно від того, вважаєте ви це вартим того чи ні. Але зрозумійте, ми говоримо про те,
But now, understand, we're talking about one hundred percent agreeing to the written word.
щоб на всі сто відсотків погоджуватися з записаним словом.
You understand now?
Тепер ви розумієте?
Not some wild off the wall screwball.
Не з чимось вигаданим, висмоктаним з пальця.
Now,
Отже, до речей моїх вухо своє нахили.
incline your ear to my saying. Let's go to the book of Mark.
Давайте відкриємо Євангеліє від Марка.
Now,
Ісус сказав Євангеліє від Марка чотири двадцять три.
Jesus said, Mark four twenty-three, if any man, ooh, there's that any man again.
Коли хто? О, ось знову ці слова «коли хто».
Oh, any man was in Revelation.
Коли хто був в об'явленні, тепер коли хто є у Марка чотири.
Now any man is in Mark four. Praise God, man. You and me are getting around that.
Хвала Богу, це охоплює і нас з вами, вірно ж?
If any man
Коли хто має,
learn and meditate the value of the word have.
пізнайте цінні слова мати. І розмірковуйте над цим.
That's not I desire.
Подумайте над цим. Це не просто «я бажаю».
That's not I wish I could.
Це не «я би хотів могти», «я сподіваюся, що зроблю це якось».
I hope I do someday. Have possessive.
Слово «мати» вказує на володіння чимось.
I have it.
Я маю це.
Amen.
Амінь.
Say it. I take it.
Скажіть, я беру це.
I have it now.
Я маю це зараз.
Now, see, that comes from decision first.
От бачите, передусім це є результатом рішення.
You can't have it and then possess it.
Ви не можете мати це, а потім володіти цим.
If you don't have it first, you ain't never gonna get it.
Якщо ви спершу не маєте цього, ви ніколи цього не отримаєте.
Amen.
Амінь.
'Cause that's the way faith works.
Бо саме так працює віра.
Faith is in now all the time.
Віра весь час перебуває в теперішньому.
Now, any man that has ears to hear,
Далі. Коли хто має вуха слухати, коли хто має вуха слухати, нехай слухає.
if any man have ears to hear, let him hear.
І сказав їм: вважайте на те, що чуєте.
And he said unto them, you take heed what you hear, with what measure you measure it, or what measure you take it, what measure you hear it, is it will be measured to you.
Якою мірою міряєте, або якою мірою ви берете це, якою мірою ви чуєте це, такою відміряють вам.
Not the way God said it, the way you heard it.
Не так, як Бог сказав це, так, як ви це почули.
Now, I'm telling you now, this, this is, this is vital information, because
І я запевняю вас, це важлива інформація, бо тут не йдеться про
this is not just on the, if you don't do this, you won't ever have it.
якщо ви цього не зробите, ви ніколи цього не матимете.
This is on, if you do do this, you will have it.
А йдеться про якщо ви зробите, зробите це, ви це матимете.
Praise God. And it works right all the time.
Хвала Богу, і це завжди спрацьовує правильно. Бог праведний.
All the time.
Завжди.
God is righteous.
Бог є праведний.
That is just an old genius way of saying that God is right.
Це такий застарілий спосіб сказати, що Бог правий.
He ain't never wrong.
Він ніколи не буває неправий.
He's never nearly right. He is right.
Він ніколи не буває майже правий. Він правий.
Everything he does works right.
Все, що він робить, працює правильно.
Amen.
Амінь.
There's no darkness in him.
У ньому немає жодної темряви.
Hallelujah.
Алілуя!
And he who knew no sin was made to be sin, that we might be made the righteousness of God in him.
І того, хто не знав гріха, він вчинив гріхом за нас, щоб ми могли стати Божою праведністю в ньому.
Your spirit being is just as right as he is.
Ваша духовна людина є такою ж правою, як і він.
You're not almost like God.
Ви не майже такі, як Бог, ви точнісінько такі, як Ісус.
You are exactly like Jesus. Because you were born again, not of corruptible seed, but incorruptible by the word of God that is alive forever.
Бо ви народжені згори не від тлінного насіння, але нетлінного, Словом Божим, яке живе і перебуває навіки.
Glory to God, yeah.
Слава Богу! Так.
Amen.
Амінь.
That's your spiritual D N A.
Це ваша духовна Д Н К.
And don't you ever let anybody talk you out.
І нікому не дозвольте відмовити вас від цього.
You're not gonna get like God after you die and go to heaven.
Ви не будете такі, як Бог після того, як помрете і потрапите на небо.
If you ain't like God, you ain't going to heaven.
Якщо ви не такі, як Бог, ви ніколи не потрапите на небо.
Amen. Is that right, Bishop?
Амінь. Правильно, єпископе?
Good to see you, by the way.
До речі, радий вас бачити тут.
Amen. Now,
Амінь.
Back to Proverbs four.
Давайте повернемося до книги Приповістей, четвертий розділ.
My son, attend to my words, incline your ear to my sayings.
Сину мій, прислухайся до моїх слів, і до речей моїх вухо своє нахили.
Let them, my word, my saying, let them not depart from your eyes.
Нехай не відійдуть вони,
Whoa. I'm quoting them from memory, and I'm supposed to be reading them and quoting.
мої слова, мої приповісті, нехай не відійдуть вони від очей твоїх. Я цитую їх на пам'ять, і я повинен читати і цитувати їх.
Amen. Jesus, you remember what he said about the eyes?
Амінь. Пам'ятайте, що сказав Ісус про очі?
If the eye be single, the whole body's full of light.
Якщо око твоє буде чисте, то і все тіло твоє буде світле, наповнене світлом.
Light, light, the body full of light.
Світлом. Світло. Це буде світле.
God is light.
Тіло буде світле. Бог є світлом.
Whew. Hallelujah.
Алілуя.
Amen.
Амінь.
Now, keep them in the midst of your heart, for they are life.
Далі. Бережи їх всередині серця свого. Бо життя вони,
They are life to those that find them, and they are health.
життя вони тим, хто їх знайде, а для тіла усього його лікування.
Cross-reference says, medicine to all their flesh.
Або, як сказано в примітках, здоров'я.
The word says
Слово говорить,
that the strong spirit of a man will sustain him through bodily pain and trouble.
що сильний дух людини підтримує її у тілесних болях і біді.
A strong We know
Сильний дух. Ми знаємо, що для того, щоб бути сильним, потрібно правильно харчуватися
in order to be strong, you have to eat right and exercise. And the scripture says, when a man prays in unknown tongues, he edifies, he builds himself up, he strengthens himself.
і займатися спортом. І Писання говорить, коли хто молиться невідомою мовою, той навчає або збудовує і зміцнює себе.
You produce spiritual food.
Ви виробляєте духовну їжу.
And all of those things that are in your spirit, love, joy, peace, goodness, meekness, temperance, all of those things are already in there, and they all follow the laws of faith 'cause they all function by love, and faith works by love, and it is love-filled faith that makes the connection that receives from God.
І всі ті речі, які у вашому дусі – любов, радість, мир, доброта, лагідність, стриманість – всі ті речі, які вже є в ньому, всі вони виконують закони віри, тому що всі вони діють любов'ю. І віра діє любов'ю. І саме сповнена любов'ю віра виробляє зв'язок, який приймає від Бога.
Well, what about the soul?
Що ж, а як щодо душі?
If all your mind ever <laughs> sees or
Якщо все, що бачить чи чує ваш розум, це лише якісь плотські штучки,
is just, you know, uh, just all carnal stuff all the time, never any word.
і ніколи, ніколи жодного слова Божого,
Now, I mean, you just watch T V all the time.
я маю на увазі, ви весь час дивитеся телевізор, і щоразу, коли по телевізору говорять «О, Боже мій!», ви говорите «Боже мій!».
Every time the, the T V says, oh, my God, you say, oh, my God. Sit there and cuss along with the T V.
Сидите там і лаєтеся разом з телевізором.
No, brother, that's not 'cause yet is.
Брате Коупленд, це ж не лайки. Та ні, лайки.
Well, you're just trying to be hard on me.
Ви тиснете на мене? Ні.
No, the reason you're bucking is 'cause your mind's weak.
Ви стаєте дибки, тому що ваш розум слабкий.
Now, I ain't talking that mad and that fact.
І я зовсім не говорю про вас негарно. Дехто з вас за останні тридцять секунд настільки розізлився на мене, що вже готовий битися зі мною.
You're gonna have to love me whether you like it or not.
Опустіть свою зброю. Вам доведеться любити мене, незалежно від того, подобається вам це чи ні.
And you already in here.
Амінь. Ви і так вже тут.
You understand?
Розумієте?
I know I'm getting on your toes.
Я знаю, що наступаю вам на пальці.
That's my job.
Це моя робота.
You got 'em stuck out here.
Ви самі їх виставили.
<laughs> God will heal your feet.
Бог зцілить ваші ноги. Амінь.
Amen. I had to go through all that.
Мені самому довелося пройти через це.
God got on me. I get on you. That's what the way this works.
Бог працював зі мною, і я працюю з вами. Саме так це працює, розумієте?
No.
Ні.
The carnal
Плотський розум
is death.
– це смерть. Це кінець.
End of story. That settles it right there.
Це все вирішує.
It is death. Well, I don't, I don't know whether you like to hear it or not, but it is still is.
Не знаю, подобається вам чути це чи ні, але це так.
So you have to come to the place where you say, hey, the stuff I don't like to hear the worst is the stuff I better pay attention to, because that's the area where I'm the weakest.
Тому ви повинні дійти до того, щоб сказати: мені слід звернути увагу на те, що мені подобається чути менш за все. Бо це та сфера, у якій я є найслабший.
And the devil got me going, and I'm not going anymore.
Диявол скеровував мене у цьому напрямку, але більше я туди не йтиму.
And they always telling me that, you know, the, the men in your family die young with heart trouble.
Наприклад, мені завжди говорили: чоловіки у твоїй сім'ї помирають рано від проблем серця.
Well, I tell you what, bless God, I'm the one with
А я скажу вам, що хвала Богу, я той, на кому це все зупиниться.
I'm not going that way no more. I'm not going there.
Я не йду цим шляхом. Я не йду ним.
Amen.
Амінь.
Now, without feeding the soul,
Але якщо ви не живите душу,
then the weaker the soul becomes, the less power your will has.
тоді що слабшою вона стає, то менше сили у вашої волі.
But Jesus said, he that abides in me and my word abides in him, ask what you will, and it will be done unto you.
Проте Ісус сказав: хто перебуває в мені, а слова мої у ньому, чого б не захотів, нехай просить і буде йому.
Wow. That's a relationship that everybody goes to church would like to have that and have no understanding
Це стосунки, які хотів би мати кожен, хто ходить до церкви. Але не кожен має розуміння, як їх здобути.
But that's available.
Проте вони доступні.
Amen.
Амінь.
Well, then we know already that these words are life to what?
Що ж, ми вже знаємо, що ці слова є життям для чого? Подивіться сюди. Зверніть на це свої очі.
Look at it, put your eyes on it.
Життям вони тим, хто їх знайде.
They are life unto those that find them.
А хто їх знайде? Ті, хто шукають його.
Who are the ones that find them? Those that are looking for them. And health, medicine to
І здоров'ям, лікуванням
all their flesh.
для всього їхнього тіла.
All.
Усього.
Say all.
Скажіть усього.
Now, hey, this is big news.
Послухайте, це велика новина.
'Cause this is telling you and me that you don't have to know the name of it to get healed from it.
Бо це говорить нам з вами, що вам не обов'язково знати назву хвороби, щоб зцілитися від неї.
You don't have to have some kind of diagnosis to get healed from
Не обов'язково знати діагноз, щоб зцілитися від нього.
it. <laughs> Amen.
Амінь.
You may have started getting healed from the diagnosis.
Можливо, ви почали зцілятися від самого діагнозу.
And, and that certainly be true if fear is functioning in you concerning sickness and disease.
І це, безумовно, так і є, якщо діє страх, і ви стурбовані хворобою і недугою.
You know,
У такому випадку цей діагноз лякає вас до смерті.
but look what that says.
Але подивіться, що тут написано.
Medicine
Лікування для всього його тіла. Всього.
their flesh.
Всього тіла.
Amen.
Амінь.
Our Father God is a God, but you will never receive anything good from Him until you receive the greatest gift that He's ever given, and that's the Lord Jesus Christ.
Наш Бог Отець є Богом, який дає. Але ви ніколи не одержите від Нього нічого доброго, поки не приймете найбільший дар, який Він дав, а саме Господа Ісуса Христа.
If you've never made Jesus the Lord of your life, then stop what you're doing right now and just simply pray this prayer with me.
Якщо ви ще не прийняли Ісуса Господом свого життя, тоді відкладіть бік все те, що ви зараз робите, і просто помоліться зі мною.
Say, God in heaven, I come to you in Jesus' name.
Скажіть: Боже на небі, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса.
I ask you to forgive me.
Я прошу Тебе пробачити мені.
I receive your forgiveness from all my sins, from all my failures, and I receive the perfect gift of the Lord Jesus Christ.
Я приймаю Твоє прощення усіх моїх гріхів, усіх моїх невдач. І я приймаю досконалий дар Господа Ісуса Христа.
I believe in my heart, I confess with my mouth that Jesus is my Lord.
Я вірю в своєму серці, і я сповідую своїми устами, що Ісус мій Господь.
I thank you for filling me, for filling my life with every good thing.
Я дякую Тобі за те, що Ти наповнюєш мене, наповнюєш моє життя усім добром.
Jesus, be the Lord of my life.
Ісусе, будь Господом мого життя, в ім'я Ісуса.
In Jesus' name, amen.
Амінь.
Now listen to me. If you prayed that very simple prayer, I want you to know that all of heaven is rejoicing with you, because now you are a part of the family of God.
Послухайте мене, якщо ви помолилися зі мною цією молитвою, я хочу, щоб ви знали, що всі небеса радіють разом з вами, тому що зараз ви стали частиною Божої сім'ї.
All of heaven rejoices with you. All of Kenneth Copeland Ministries rejoices with you.
Всі небеса радіють разом з вами, вся місія Кеннета Коупленда, все тіло Христа радіє разом з вами.
The body of Christ, we are so excited that you're a part of this family.
Ми дуже раді, що ви стали частиною цієї сім'ї, і ми безкоштовно хочемо надіслати вам цю книгу.
And we have something that we want to send to you absolutely free. It's a book called He Did It All For You by Kenneth and Gloria Copeland.
Її назва «Все це він зробив для вас».
It's, uh, uh, on helping you find out who you are in Christ Jesus.
Її написали Кеннет і Глорія Коупленд. І з неї ви дізнаєтеся, хто ви у Христі Ісусі.
And along with that, we're gonna send you two brochures.
Разом з нею ми надішлемо вам буклет про те, як досліджувати Біблію, як досліджувати Слово Боже.
One that's gonna help you learn how to study your Bible. One that's gonna give you a good plan of making it through the Word of God.
І закликаю вас, почніть надавати Слову Божому пріоритет у своєму житті.
I'm telling you right now, begin to give the Word of God priority in your life.
Звертайте свої очі до Слова, нахиляйте своє вухо до того, щоб ви чули Слово.
Put your eyes on the Word. Put your ears to where you're hearing the Word.
Читайте Біблію.
Читайте її.
Amen. Find out who you are in Jesus and who Jesus is in you.
Амінь. Дізнайтеся, хто ви в Ісусі і ким Ісус є в вас.
If you want this salvation package, all you have to do is let us know that you want it.
Якщо ви хочете отримати наш пакет спасіння, напишіть нам і замовте його.
We'll send it to you absolutely free.
Ми надішлемо його безкоштовно. Дуже дякую за те, що дивилися цю передачу.
Thank you so much for watching this broadcast today. We'll see you again tomorrow.
До зустрічі, це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
This is Jeremy Pearson reminding you God loves you, we love you, and Jesus is Lord.